Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Новодністровськ Чернівецької області. Надписи Ф С Б на стінах будинків за триста метрів від Новодністровської міськради. Ну, але це ще не все. Вдумайтесь, чому? Саме чому в місті Новодністровськ надписи Ф С Б за триста метрів від міськради? Чому місцеві сепари, люди, які чекають російські війська, руський мир, готуються до цього, не тільки чекають, а й готуються, а й діють. Так себе, як кажуть москалі, вольготно почувають в місті Новодністровськ. Я поясню чому. По інсайдерській інформації, по інсайдерській інформації, місцева новодністровська влада висунула в присяжні Новодністровського суду одного з людей Віктора Медведчука. Уявляєте собі таке? Місцева влада, Новодністровська міська рада, висунула у члени присяжних Новодністровського міського суду людину, яка перебувала в партії Віктора Медведчука О П З Ж. Можете собі уявити? Вдумайтеся, Новодністровська міська рада висунула в члени присяжних Новодністровського суду не майданівця, не атовця, не волонтера, не учасника російсько-української війни, яка йде другий рік, а людину з партії О П З Ж Віктора Медведчука, зрадника, колаборанта неньки України. Про що це говорить? Правильно, що містом Новодністровськ фактично керують люди Віктора Медведчука. Люди Віктора Медведчука. По факту керують фінансами, керують обороною, а зараз, правильно, проходять вже в члени присяжних Новодністровського міського суду. Таким чином будуть впливати на його рішення. Правильно, по закону. Себто військовий час люди Віктора Медведчука фактично повністю узурпують владу в місті Новодністровськ, яке стоїть на кордоні, правильно, з Молдовою. А поряд П М Р з руськими спецназівцями, з російськими танками.
Висновок? Ну а про висновок. Висновок ви зробите самі. Тільки не рвіть на грудях вишиванки, не кричіть. Зрозумійте, ми програємо війну в тилу. Тому що Чернівецька область забита людьми Медведчука, Папієва, Новинського і іже з ними, Рабіновича і іже з ними, зрадників ОПЗЖистів. Вони тримають тут масть, як кажуть кримінальні злочинці, вони усім командують і ждуть, правильно, ждуть руський мір і готуються. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Уся інформація в цьому відео є інсайдерською. Її, на мою думку, потрібно перевірити насамперед нашим українським спецслужбам. До нових зустрічей!